Моя свекруха думала, що вона головна жінка в нашому шлюбі. Ви знаєте, я ніколи не думала, що стану тією людиною, яка буде писати гнівний пост у стилі «Мою свекруху треба ізолювати від суспільства», але, боже, як же вона мене дістала! Якщо колись знімуть фільм «Як зруйнувати шлюб, не виходячи з хати», головну роль повинна зіграти вона. Я, до речі, абсолютно серйозно. Так от, познайомилася з Дімою три роки тому. Спокійний, добрий, вихований, завжди підтримував. Ну, думаю, нарешті знайшла нормального. Ми почали жити разом через півроку, а за рік одружилися. Отут і почалося. Свекруха Валентина Іванівна. Жінка типу «я знаю краще, бо я мати. Це мій синочок, а ти хто така взагалі?» Вона постійно втручалась у все. У все! Спочатку тихенько, потім як паровоз. Ань, що це ти вариш? Борщ? Це не борщ, мій Діма борщ любить інакше. Там має бути більше буряка і обов'язково підсмажка, а не оте, що ти там накидала. Це був початок. Потім вона заходила в квартиру без попередження. Так, у неї був ключ. Діма дав, без мого дозволу. Валентина Іванівна, ви б могли б хоча б попередити, що прийдете? Та я тут уже ж допоможу. Я ж тут як у себе, у мого сина вдома. Чого попереджувати? Одного разу я прийшла з роботи, втомлена, мріючи про душ і серіальчик, а вона на моїй кухні перебирає крупи. Що ви робите? Перевіряю, що ти тут йому готуєш, бо мій Діма останнім часом схуд, ти його не годуєш нормально. Він сам каже, що все смачно. Він просто соромиться. Окей. Коли ми поїхали у весільну подорож, вона дзвонила щодня. Щодня. Синочку, ти в шапці? Там же ж вітер, казала вона по відеозв'язку. Ма, ми в Єгипті, плюс тридцять шість на вулиці. Ну, то в панамочці хоч. Одного дня вона подзвонила, коли ми лежали біля басейну. Я сказала: Валентино Іванівно, може, ви дасте нам відпочити? Аня, не груби, я переживаю, я ж не